Всім привіт, дорогі друзі. Біткоін рве просто висоти, і багато хто там пише про те, що це все голландські тюльпани, вони все ж таки помиляються. Є причини тому, чому біткоін буде коштувати доволі дорого. Можна вже стверджувати, що це, напевно, цифрове золото, обмежене по своїй пропозиції, і це, напевно, найголовніше, що штовхає його вгору. Тож давайте подивимося, що буде з біткоїном, чи справді сто тисяч доларів – це його стеля, і завтра він взагалі впаде до нуля, як колись луковиці голландського тюльпану. Чи все ж таки у нього є доля такого більш серйозного інструмента, в якому вже проглядаються певні цикли, які ми можемо зрозуміти, що з ним відбувається. Тож давайте розбиратися разом з вами, що коїться, що робиться і таке інше. Отже, один з найбільш гарячих тем останнім часом був ріст біткоїну. Ну, це якщо не брати сталкера, який зараз рве гарно інфопростір. Багато розмов було про те, що на стрімкий ріст біткоїна безпосередньо повпливала перемога Трампа на президентських виборах. Та чи це єдина причина? Ну, давайте поглянемо більш конкретно, які фактори стали все ж таки причиною такого стрімкого зростання цифрового золота. І розпочнемо з найбільш класичного фактору циклічності. Ніщо не може постійно зростати експоненціально. Є як фази застою, так і фази пожвавлення. І тенденція зростання біткоїна також керується такими принципами, хоч і викликані вони більш технічною причиною. Кожні чотири роки відбувається халвінг біткоїну, коли відповідно до закладеного алгоритму бітко видобутку блоків біткоїну винагорода за ці блоки зменшується вдвічі. Як результат, наступний видобуток цього активу ставатиме вдвічі складнішим. Зараз ми подивимося на графіках більш детально, як це все відбувається. Отже, видобуток біткоїна стає складнішим, і це сильно впливає безпосередньо на його вартість і складність виробництва. Часто той, хто розповідає про певні луковиці, не розуміє, що виробити просто так біточок не так просто, дорогі друзі. Це вам не погуляти, сходити, там десь щось повикоповувати, викопати чи там витягнути того, чого багато, і можна надрукувати там купу папірчиків. Тут все ж таки все набагато складніше. Є процес, його просто треба зрозуміти, що він доволі контрольований і не підпадає під серйозні девальваційні процеси. І тоді стане зрозуміло, що мова наразі ні про які тюльпани немає.
Давайте поглянемо на даний графік, який орієнтовно відображає зміну цін біткоїну. Чи не нагадує вам циклічні економічні цикли будь-якої економіки? Ми тут бачимо чіткі цикли. За словами Джесі Майерса, засновника компанії OnRamp, через халвінг зараз ми можемо бачити шок пропозиції, коли попит на біткоін поступово зростає, а його пропозиція фізично не може зрости тими такими самими темпами, щоб зберегти стабільну ціну. А тому рівноважна ціна попиту та пропозиції зміщується, і біткоін стає дорожчим. Власне, ось цей пан, можемо його спостерігати зараз. Давайте ще процитуємо, що там він каже цікавого. Що каже Джесі? Звучить божевільно стверджувати, що кожні чотири роки буде виникати надійна, передбачувана бульбашка. Але в світі ще не було жодного активу, де створення нової пропозиції скорочувалось вдвічі кожні чотири роки, дорогі друзі. Власне, він намагається нам пояснити, що бульбашка – це, напевно, тиражується лише людьми, які не можуть зрозуміти логіку даним, даного активу. І його просто треба цю логіку зрозуміти, і тоді ввижатися в снах бульбашка чи там голландська луковиця не буде. Другим фактором, безсумнівно, є перемога Трампа на президентських виборах, якого часто називають другом криптовалютчиків. У декларації про майно та доходи Трампа вказано від одного до п'яти мільйонів доларів на криптовалютному гаманці Ethereum, згідно з поданою з п'ятнадцятого серпня декларацією до управління з питань урядової етики США. Хоча в декларації Трампа не вказані точні цифри його криптовалютних активів. Дослідницька фірма Arkham Intelligence повідомляє, що в гаманці зберігається три мільйони шістсот тисяч доларів у різних криптовалютах. За даними Arkham, на момент складання звіту Трамп володів чотириста дев'яносто двома етеріумами на суму близько мільйона триста тисяч доларів, а також триста сімдесят сім тисяч токенів Ethereum на суму майже мільйон доларів. У гаманці зберігаються близько ста тридцяти шести тисяч доларів у стейблкоїні ю ес ді сі. Можливо, для Трампа такі суми активів є несуттєвими, проте це все одно досить позитивним є сигналом для майбутнього криптовалют. Адже президент США майбутній, в принципі, це вам не так все просто. Давайте подивимося на нашого Дональда Фредовича і почитаємо безпосередньо його такі от фрази, які він недавно висловив в цьому напрямку. І чому, в принципі, криптовалютчики і криптовалютники можуть радіти приходу такого президента. Ну, власне, якщо говоримо тільки про криптовалюти, так, багато є, на що буде впливати Дональд Трамп, сподіваємося, все ж таки на все інше теж буде непогано впливати.
Окрім цього, в президентській програмі Трамп чітко наголосив, що збереження контролю над біткоїном буде пріоритетом для Білого дому. Дональд Фредович сказав таке: якщо мене оберуть як політика моєї адміністрації Сполучених Штатів Америки, то політика полягатиме в тому, щоб зберегти сто відсотків всіх біткоїнів, якими зараз володіє або придбає уряд США у майбутньому. Якщо криптовалюта визначатиме майбутнє, я хочу, щоб її видобували, карбували, виробляли в Сполучених Штатах Америки. Вже таке Ельдорадо, вбачає Трамп. Але є певні цікаві проблеми. От такий пан, і він на певні процеси теж впливає. Ем, по суті, е, такі обіцянки не могли задовольнити повністю криптолобістів, адже головною проблемою для криптовалюти у США залишається Гаррі Генслер, голова комісії з цінних паперів і бірж Сполучених Штатів Америки, сі ес і сі, так звана, СЕК, будемо далі її цитувати. На його думку, криптовалюті не вистачало регулювання. Цей клас активів рясніє шахрайством, аферами та зловживаннями в певних сферах застосування, каже він. Він не переконаний у перевагах криптовалют, сумніваючись, що вони колись-небудь стануть такими ж прийнятними, як традиційні валюти. Він не безпідставно змальовує криптосвіт як такий, що кишить шахраями та злодіями, і він притягнув до суду довгий список відомих криптовалютних фірм, починаючи від Kraken і Coinbase, дві криптовалютні біржі, та Ripple, до Ripple, емі-, емітента криптовалюти, і багатьох іншого. Це змусило багато криптовалютних підприємств платити величезні судові витрати на та інвестувати значні кошти у дотримання законодавства. Юридичні проблеми та стрімке зростання витрат поставили питання над майбутнім галузі. На думку цього пана, емітенти та дилери цінних паперів повинні розкривати більше інформації регуляторам і забезпечувати більший захист клієнтів, ніж хотілося б компаніям, що працюють з цифровими активами. В останні роки СЕК та інша агенція Америки сі еф ті сі, комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами, регулярно сперечалися про те, які криптовалюти підпадають під їхню юрисдикцію. Наприклад, у минулому обидві організації претендували на юрисдикцію над ефіром, другою за популярністю криптовалютою. Хоча СЕК врешті-решт поступилася, біткоін теж вважається товаром. Криптовалютні фірми також звинувачували пана Генслера в тому, що він, що він, по суті, постійно змінює правила СЕК. Ну, тобто не криптовалюти, а люди, які зацікавлені в криптовалютах і заробляють на тому, формують і, і таке інше. Отже, постійно змінює правила СЕК, які застосовуються до цифрових активів. Е, ну, консервативно підходить пан до процесу. До речі, у нас на школі останнього капіталіста е, Чорна п'ятниця і курси, які, по суті, розкривають весь спектр консервативних інвестицій. Про, про криптовалюти ми поки що не говоримо. Можливо, колись ми зробимо такий дуже Базовий логічний курс, де не буде, не будемо говорити ні про який трейдинг, а будемо говорити все ж таки, як можна заробити на довгостроковій перспективі. Ми на школі говоримо про довгострокові речі, як набувати капітали за десять-п'ятнадцять років, тобто не втрачати їх сьогодні і мати гарну подушку і взагалі можливості, які працюють на тебе згодом, з роками. Тож, якщо ви хочете не втрачати гроші, аби воно у вас там не лежало постійно під подушкою, подивіться, у нас є вже розуміння, які інструменти є, зокрема в Україні, які можна використовувати. Тож, два найпопулярніші курси наших – це фінансова грамотність основи і інвестиції основи інвестування. Вони за ціною одного пакету, і ця пропозиція буде недовго діяти. Тож поспішіть, посилання на курс буде в описі до цього відео. А продовжуючи про баталії з регуляціями в Сполучених Штатах. По суті, особливо від такого погляду інституцій американських постраждав Ripple, який став однією із цілей регулювання пана Генслера, що досить сильно вдарило по зростанню цього криптоактиву. Як тільки голова СЕК оголосив про свою відставку у двадцять п'ятому році, реакція Ripple на цю новину була доволі е, такою, я можу сказати, логічною і показовою. Можете зараз бачити, по суті, на графіку, як все сталося з цим активом. Тож, от дивіться, продовжуючи і, по суті, закінчуючи, чи варто вам довіряти криптоактивам, вирішувати саме вам? Проте одному логічно можна зрозуміти, що біткоін у найближчі кілька років знайшов для себе надійного союзника в обличчі США як найбільшої світової економіки. Перспективи дозволу роботи біткоін і ті еф, так само як це відбулося з Ethereum і ті еф у липні двадцять четвертого року, лише підвищують шанси на успішний розвиток криптоіндустрії. Ну і як ви могли бачити, згідно відповідного циклу, все ж таки у валюти золота, давайте, цифрового є великі шанси і можливості не тільки залишатися в ціні, а й зростати. Власне, зараз такий от цикл. Тож давайте вже, напевно, приймати реальність, новий інструментарій, який зайшов в наше життя, і не будемо розповідати про ці от голландські луковиці, а спробуємо знайти справді логічні активи в цьому світі криптовалют і справді якийсь абсолютний скам, який треба відкидати. Так? Як, власне, є акції хороші, погані, і будь-які інші інструменти є хороші, погані, облігації держав є таких, які будуть виконувати собі свої зобов'язання, а є, які не будуть їх ніфіга виконувати, бо вони скоро оголосять дефолт черговий. Так? Сподіваємося, Аргентина, до речі, спригне з цієї історії і нарешті під впливом нашого друга зможе зберегтись. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб-канал. Багато різної інформації у нас буде цікавої, і будемо раді вас бачити тут. Далі будемо досліджувати цікавий світ економіки і фінансів разом з вами. До побачення.